Друзі, мої вітання! Для вас свіженьке поступлення з Європи. Skoda Kodiaq 2020 року з дизельним двигуном на коробці автомат. Дана краса оснащена топовою максимальною лінзованою оптикою. Також дана оптика вміє переключати автоматичний дальній ближній, оскільки в дзеркалі присутня камера, яка буде виявляти автомобілі попереду і буде перемикати сама дальній ближній. Функція в вагах працює дуже круто і дуже коректно. Також присутня лінзована оптика, протитуманні фари лінзовані. Парктроніки перед-зад, чорний колір металік. Відразу для тих, хто не любить довго дивитись моє відео, машинка вся в рідній фарбі, все працює без проблем. Машинка стоїть на ось таких крутих 19 легкосплавних оригінальних дисках. Резина Pirelli Літо. Рік виготовлення, друзі. Де ж він у нас знаходиться? Ось 24 неділя 2020 року. Колір чорний металік. В автомобілі присутні два ключі, присутній безключовий доступ на дверях. Дзеркала з електричним регулюванням, з електричним складанням і з підігрівом. Шкіряні вставочки ось такі на дверях. Красивий ось такий малюночок декоративних планок. Ambient підсвіточки в дверях, панелька, підсвітка ніг. До речі, в Шкоді Kodiaq є 10 кольорів на вибір. Будь-який колір ви можете вибирати. Перевага від Тігуана. В Тігуана завжди, якщо є ambient, це тільки виключно білого кольору. Skoda Kodiaq сюди поставили 10 кольорів на вибір. Відразу надаю VIN номер, друзі, поки не забув, що ви могли перевірити даний автомобіль перед покупкою. І також тим, хто не довіряє, зможе перевірити чесність пробігу. 193 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Друзі, нагадую, всі автомобілі, які публікуються для вас на моєму YouTube каналі, всі йдуть з перевіреними, підтвердженими, оригінальними пробігами. З вами максимально чесні, ніхто нічого не скриває і не збирається вас обманювати. Отже, місце позаду. Сама крута фішка Шкоди. Так вони завжди. Тут в нас місця позаду просто неприлічно багато. Тут можна прямо от ногу на ногу заложив. Або якщо їхати десь далеку відстань, тут можна крутитись, вертітись, там пару хвилинок гопака станцювати без проблем, друзі.
Ось так виглядає тут все позаду. Тоновані задні віконця, хромпакетик. Круті задні LED-фари. Передня і задня оптика в нас максимальна. Позаду присутня камера заднього виду з омивачем і, само собою, електропривід кришки багажника. Здоровезний, містимий багажник Skoda Kodiaq. Ну, тут, друзі, будемо так говорити. ВАГ-група, нагадую, це самий частий клієнт на моєму каналі, це Volkswagen Tiguan. Kodiaq йде зовсім, будемо так говорити, має інших конкурентів. Перше, що спадає на думку, це в мене були Kia Sorento ось цих років. Вони по розміру будуть плюс-мінус такий самий. Toyota Highlander, це плюс-мінус той самий розмір. Ось, підлогу можна, об'єм багажника можна збільшити, підлогу можна опустити вниз в районі десь на 15 см. В комплекті присутній другий комплект оригінальних резинових ковриків. При складанні сидінь, будемо складати звідси, буде утворюватись рівна, рівна підлога. Розеточка на 12 вольт і, само собою, штатний оригінальний фаркопчик виїзний. Це все в нас присутнє. Цією кнопочкою нажимаєте, він і складається тією кнопкою, і розкладається. Зараз, друзі, нагадую, ох, красиво. Нагадую, зараз перейдемо прибором кругом по автомобілі, по лакофарбовому покритті. Все перевіримо. І в кінці нашого відео, по традиції, обов'язково зробимо діагностику, комп'ютерну діагностику автомобіля. Покажу вам стан паливної системи, стан сажового фільтра і обов'язково ось запуск двигуна відбувається з кнопочки. І обов'язково, друзі, покажу вам пробіжик в коробочці, сажевий і форсуночки. Штатна мультимедіа, до речі, відразу можемо продублювати він номер. Ось так, друзі. Ага. Фільтра масла, сервіс по оливі або було недавно замінено. І відразу по приладах не це, комбінація одиниці вимірювання не це, де ж? А от фонова підсвітка. Ми маємо 10 кольорів на вибір.
Ой, друзі, тут погано видно. До речі, щось можна ще підкрутити. А, вона скручена. Я думаю, що щось не те. Ось, виставляємо максимальний, виставляємо колір. І це вже стає набагато-набагато помітніше. Присутній в нас, само собою, на зиму автоматичний догрівач салону. Автомобілі ці, що ж ВАГ група, на зиму дуже-дуже швидко прогріваються. І присутні в нас підігріви передніх сидінь. Ще в нас присутня безпровідна зарядка для смартфона. Ось так, друзі. Зараз переходимо швиденько до лакофарбового, бо вже на вулиці темніє. Цим моїм приборчиком зараз швиденько перейдемо по лакофарбовому. Друзі, хто давно хотів змінити на собі товщиномір на новий або просто хоче придбати класний, надійний, професійний товщиномір, друзі, в посиланні під відео залишив посилання на сайт Profiline.ua. У моїх друзів, відповідно, ви можете придбати цей прибор або будь-яку іншу діагностичну техніку, що для СТО, що для себе. З промокодом SKRABUT ти відразу моментально получаєш гарантовано, друзі, получаєш 5% знижки від суми. І, само собою, получаєш гарантію. Я отримав 2 роки гарантії на даний приборчик. Це професійний приборчик, який на сьогоднішній день за свої гроші самий-самий оптимальний, самий хороший варіант. Все в посиланні під відео. Не забувай вводити промокод SKRABUT. Так, як бачимо, все авто в нас в оригінальній заводській фарбі. Нічого не знімалось, не крутилось. Вся автівка йде в нас по оригіналу. Технічно авто дуже класне, в ходу дуже комфортне і, друзі, швиденько покажу вам по діагностиці. Двигун запущено, діагностика підключена. Відразу швиденько в блоці двигуна покажу вам корекцію стан форсунок, стан паливної системи, чи все працює справно, чи немає жодних проблем.
Перший, а не це. Перший, другий, третій, четвертий. Отже, 4 паливні форсунки. Бачимо стан перша, друга, третя і четверта працюють ідеально. Запитань немає. По сажовому фільтру також подивимося по параметрах, як тут все виглядає. Я думаю, що сажевий десь у нас в районі наполовину заповнений стандартно. Так, це більш так як бачимо, 64 грами по сажі. І що ще вам, друзі, тут можна показати? Можна зайти в блок. Зайдемо в блок коробки передач, там дуже гарно прописується пробіжок. Він номер даного автомобіля я вам надав. Пробіг даного автомобіля продемонстрував. І, відповідно, ще продемонструю вам в блоках коробки. Автівка чистий 2020 рік. Перша реєстрація відбулась в 2020 році, восьмий місяць. Отже, в першому зчепленні ми бачимо 193 560, 193 560 і в блоці коробки самій 193 572. Пробіжок оригінальний, підтверджений, перевірений по всім блокам. Друзі, нічого тут не ніколи, нагадую, на моєму каналі тільки оригінальні, підтверджені, перевірені пробіги. Ось таке авто для вас. Так що, хто хотів таку класну, потужну і економну красу, не зволікай, телефонуй, дзвони, приїжджай на тест-драйв, перевіряй і забирай, друзі. Все дуже-дуже просто. І обов'язково не забудь, якщо ти досі не підписаний на мій канал, обов'язково підпишись, адже на моєму каналі завжди чесні перевірені автомобілі з оригінальними пробігами і дуже часто бувають класні надходження для вас. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Всім пока-пока, до нових авто.